Дбаємо про безпеку. В Україні на єврочемпіонат з футболу у дві тисячі дванадцятому році не пускатимуть проблемних уболівальників, тобто тих, які схильні провокувати масові заворушення. Їхні імена занесуть до одного реєстру. Такий вже існує в Німеччині та Польщі.
Поліцейський в Німеччині сам приймає рішення. Якщо він, у нього є на дільниці, там, де він працює, отакий фан, який проблемний, він відповідно виносить протокол і постанову і закладає це в базу даних, і цей вже, ця людина, верніше, в іншу країну не переїде. Відповідно, в принципі, і нам ця інформація буде надходити.
Працюють і над спрощенням процедури проходження кордонів між країнами. В уряді планують зробити їх спільними для обох держав-господарів чемпіонату.
Очень сложные переговоры. Первое, чего нам удалось добиться впервые, это совместного досмотра, совместного прохождения. То есть не надо будет два раза проходить украинскую границу и польскую. Это будет один пункт. Это важный шаг вперед. Но мы добиваемся, что очень хотелось бы, что хотя бы билеты, как на финалы Лиги чемпионов, билеты — это и есть виза.
В цілому процес підготовки до Євро дві тисячі дванадцять ми прискорили вчетверо. Роботи тривають за плановими графіками, звітують урядовці.